Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні вже наступила весна, яскраво світить сонечко, і всі мають свою роботу на полі, в городі, в садку та на квітнику. Отож, щоб не гаяти часу, ми теж хочемо почати працювати.
Але для того, щоб розпочати нашу роботу на нашому городі, нам потрібна ваша допомога. Давайте ми з вами дізнаємося, які інструменти для цього нам знадобляться.
Для того, щоб дізнатися, з чим ми будемо працювати, нам потрібно відгадати. Відгадайте першу загадку. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам.
Так, копає землю нам лопата.
Слідуюча загадка. Листя виберуть з землі не лопата, а
Так, граблі.
пострибає, наче жабка, по рядочках в полі.
Так, сапка.
Для рослинки не олійку, а водичку лиє.
Так, це лійка. Отож, сьогодні ми з вами вже познайомилися, які інструменти нам знадобляться для нашого городу. А тепер давайте познайомимося з записничком агронома, в якому ми будемо відмічати всі потрібні для наших рослин дані.
Перегорнувши першу сторіночку записничка, ми можемо побачити інструкцію, а також сівозміни овочевих культур, де ми можемо подивитись, після якої рослинки варто садити іншу. Далі ми можемо відмітити догляд за городними рослинами, а також подивитися, які сусіди між собою дружать. У нашому записничку також є приклади поганих сусідів, які не можна садити поряд. Тут ми можемо намалювати насіння, яке ми посадили навесні, а нижче намалюємо восени урожай, який ми вже зібрали. На останній сторінці записничка ми розмістимо фото нашого урожаю. Та це буде потім, а зараз до роботи.
Отож, дітки, копуємо нашу землю і підготовуємо грядку.
Дітки, а щоб земля наша була пухкенька, ми маємо її розправити грабельками і розбити грудочки.
Отож, малята, для того, щоб висіяти наші насінинки, ми зараз з вами зробимо луночки. Ось так. Отож, зараз ми будемо сіяти насіння. А яке саме, ви дізнаєтеся, коли розгадаєте загадку.
Соковита, солоденька, виростає чималенька. Пригощай скоріш дитину, хай смакує солодку морквину.
А зараз ми підготуємо наше насіння до посіву. Для цього ми візьмемо насінинки морквин та пісок. Для того, щоб насіння краще зберігало вологу та швидше проросло, ми змішаємо його разом з піском. Ось так.
Для того, щоб наша морквинка краще зійшла, ми маємо полити землю водичкою. Тож поливаємо наші луночки гарно із мілкої лієчки. Діти, починаємо висівати насіння моркви. Висіваємо його дуже ріденько, щоб наші морквинки виросли великі.
Отож, дітки, наша морква вже в луночках. Тепер ми луночки маємо загорнути ось так.
Тепер, коли ми закінчили уже роботу, ми відкриємо записничок агронома і відмітимо, що ми робили. Ми полили землю та розпушили ґрунт перед посадкою. А далі ми будемо звільняти землю від бур'янів та удобрювати ґрунт. Ми з вами посіяли насіння моркви. Тут ми маємо намалювати, скільки насіння ми посіяли. Багато, тож будемо малювати багато-багато насінинок. Вся грядка у нас посіяна морквою. Ми вже з вами посіяли морквинки. Тепер ми будемо чекати, коли вони виростуть, і будемо за ними спостерігати. А ви, дітки, в себе вдома уже посадили щось на городі? Зробіть, будь ласка, фото та пришліть нам, ми будемо дуже чекати. Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.